Чарівний ліхтарик. В одному невеликому містечку жив хлопчик на ім'я Арик. Він був допитливий і завжди мріяв про пригоди. Одного разу, гуляючи старою частиною міста, він натрапив на антикварну крамницю. Віконце було запилене, а вивіска ледь читалася, але щось змусило Арик зайти всередину. Усередині панувала тиша, лише старенький годинник цокав на стіні. За прилавком сидів дідусь із довгою сивою бородою і уважно дивився на хлопчика. «Вітаю, юначе. Що шукаєш?» – запитав він. Арик не знав, що відповісти, але його погляд упав на старовинний ліхтарик, який лежав на полиці серед різних речей. Він виглядав незвично, чорний, із хитромудрими візерунками, а замість звичайного скла в ньому сяяв невеличкий кристал. «Що це за ліхтарик?» – запитав хлопчик. «Це не простий ліхтарик, а чарівний», – усміхнувся дідусь. «Він може показувати минуле, майбутнє або чарівні світи. Але треба бути обережним, не кожному дано побачити істину». Арик аж затамував подих. Він запитав, чи може спробувати, і дідусь кивнув. Віддавши кілька монет, хлопчик узяв ліхтарик і вибіг на вулицю. Арик прийшов додому і зачинився у своїй кімнаті. Він з нетерпінням натиснув на маленьку кнопку на бічній стороні ліхтарика, і раптом кімната наповнилася м'яким золотавим світлом. Перед його очима почали з'являтися тіні. Він побачив себе зовсім маленьким, як він грався з мамою, як тато колись навчав його їздити на велосипеді. Захоплений, Арик вирішив подивитися, що було ще давніше. Світло ліхтарика змінилося, і він побачив старе містечко, без машин, із возами, що гуркотіли по бруківці. Він бачив людей у старовинному вбранні, чув, як вони розмовляють. Але найцікавіше було те, що серед натовпу він упізнав хлопчика, який був схожий на нього самого. Арик хотів доторкнутися до нього, але зображення розсіялося.
Він зрозумів, що його родина жила в цьому місті багато років тому, і, можливо, той хлопчик – його прадід. Наступного вечора він вирішив спробувати подивитися майбутнє. Ліхтарик знову засвітився, але тепер світло було сріблястим. Він побачив самого себе в майбутньому, він став дорослим, стояв перед великим екраном і щось показував людям. Вони уважно слухали його, а на його грудях світився значок відомого вченого. «Я буду дослідником», – подумав Арик, сповнений радості. Але раптом світло мерехнуло, і він побачив інше майбутнє. Він сидів один у темній кімнаті, похмурий, без жодної мети. Це теж може статися. Занепокоївся хлопчик. Раптом голос дідуся пролунав у його голові. Майбутнє не вирішене. Все залежить від твоїх рішень. Чарівний світ. Останньої ночі Арик вирішив подивитися щось особливе. Він налаштував ліхтарик на третій режим, і раптом перед ним відкрився чарівний світ. Ліси сяяли сріблястими деревами, у небі літали велетенські птахи з вогняними крилами, а річка текла, мов рідке золото. Посеред лісу він побачив дивне створіння, воно нагадувало маленького ельфа з прозорими крильцями. «Ласкаво просимо в світ снів», – мовило воно. «Ти перший із людей, хто сюди потрапив». Арик провів там цілу ніч, розмовляючи з чарівними істотами, досліджуючи чудеса. Але врешті ліхтарик почав тьмяніти, і він зрозумів, що пора повертатися. На ранок Арик повернувся до антикварної крамниці, щоб розповісти дідусеві про все, що бачив. Але крамниця зникла, ніби її ніколи й не було. Ліхтарик більше не світився, але хлопчик розумів, що він отримав найважливіший дар – знання про те, що минуле можна вивчати, майбутнє залежить від нас, а світ навколо сповнений див. Варто лише їх шукати. Відтоді Арик почав більше вчитися, допомагати іншим і сміливо йти вперед, знаючи, що саме він творить своє майбутнє. Кінець, але початок нових пригод.